Ось яблука, а ось склянка яблучного соку. Обидва однієї природи, але різної сили. Бо фрукти – це не тільки вітаміни, це клітковина, що живить мікрофлору, це жування, що запускає процес травлення. А сік – це вже не їжа, це концентрат, це цукор, який швидко всмоктується і вдаряє по підшлунковій. І вона у відповідь виділяє ударною хвилею інсулін, щоб нормалізувати рівень глюкози, але з часом виснажується і потім вже не реагує на слабші подразники. Це дорога до діабету. Особливо вразливі діти, в яких підшлункова ще недорозвинута, і з ранковими фрешами, сочками, нектарами починається інсулінорезистентність. Випити склянку соку – це як з'їсти більше трьох яблук, а насичення нема. Фрукти – це мудрість природи, де йде плавне, повільне засвоєння поживних речовин. А соки – це їхня тінь, які ще за пару хвилин і окислюються, і нічого поживного, крім цукру, не залишається. Хочете здоров'я? Їжте яблука, фрукти, повільно пережовуючи, будуть ще тренуватися ясна та очищатися зуби. Бо життя – це ритм в балансі та цілісність. Бажаю міцного здоров'я!